Вітаю у цій студії, друзі, Антон Вараниця, подорожуючий скрипаль. Вітаємо вас, Антоне.
Вітаю.
Доброго ранку.
От, власне, як скрипкова музика впливає на психологічне та фізичне здоров'я? Мова піде саме про це. Долучайтеся, ставте свої запитання наразі у YouTube-трансляції.
Ну, а для початку, от таке питання для вас. Чому ви обрали для себе цей шлях? Як взагалі стали скрипалем?
О, ну це насправді довга історія, але я постараюсь коротко.
Ну, вона точно йде десь з дитинства, з музичної школи.
Та. Тобто, але історія мала бути з точністю навпаки. Ну, мене хотіли записати в музичну школу, але сказали до директора на будь-який інструмент, тільки не на скрипку. <laughs> Тому що батько грав на скрипці, але він був самоучка, і в нього, можливо, там постава трошки, постанова була трошки не така, як треба, сколіоз чуть-чуть був.
Угу.
І вирішили, що вже на якийсь інший інструмент, щоб таких проблем не було. Але в цей момент послухала майбутня моя викладач і каже: ой, давайте я з ними поговорю. Вона каже, у вас батько на скрипці грає, він може допомогти, все там. І вона нас вмовила і каже, мама, що я її дуже любив. І так я відівчився і в музичну школу, і потім якось в музучилище поступив. Коротше, це доля.
Якось отак якось.
Це просто доля.
Дуже класно.
Ну і немає зараз такого, знаєте, коли батько каже, ну краще було би, щоб ти так грав. <laughs> Ну, знаєте, коли два професіонали сходяться, ну, в одній сфері.
Як я.
Зараз, на жаль, немає такого, але могло би, ну, могло би бути.
Так.
І, ну, я продовжую справу батька, і в моїх руках його акустична скрипка є, і ця, і тому, і насправді тому я закінчив музичну школу, <laughs> це одна із причин.
Так.
І продовжив цю справу.
Зрозуміло.
Дуже класно. Як ви вважаєте, от, власне, скрипічна музика, чи може вона впливати на стрес? От, можливо, навіть за останній час це більш актуально для українців. Чи помітили ви якийсь особливий вплив?
На стрес, ну, якщо у позитивному плані, <laughs> то я думаю, що 100% може впливати класична музика, особливо на людей, які полюбляють класику.
Угу.
І, ну, не всі, до прикладу, полюбляють класику. І я думаю, що якщо людина просто буде слухати музику, яка їй до вподоби, якась чи лірична, і, ну, особливо гармонійна, ця музика по-любому буде впливати якось позитивно на відсутність стресу.
Угу.
Я якось, знаєте, нещодавно слухала там один такий семінар цікавий, і там спікер говорив про те, що є дослідження, які показують, що, власне, оці високі частоти, скрипки, неважливо, там, яку музику вона грає, дуже класно впливають взагалі на моральний стан людини. Тобто, от саме скрипічна музика, от вона якось з усіх там інструментів, вона якась особлива. От дуже цікаво також, чи помічали ви, як від ритму, можливо, ще також залежить самопочуття людини, коли вона слухає таку музику?
Ну, в мене є логічні доводи <laughs> просто від ритму, чому залежить самопочуття людини добре, тому що, ну, як мінімум, вона може рухатись під музику, танцювати, і самопочуття буде фізичне її покращуватись.
Так, давайте. Мгм.
Ну, бо тому що музика напряму пов'язана з танцями, ну, якби танець, музика, все розумно.
Мгм.
Тому, як мінімум, фізичний стан буде добрий.
Інколи мені здається, що коли хочеться спокою, то також і інші ритми також вони можуть допомогти заспокоїтися і якось
Розслабляюча є музика, так.
Ну, звісно.
війти в такий стан. Яку, можливо, ви скажете, от люди хочуть для себе вибрати музику, щоб почуватися добре, щасливо. Яких критеріїв собі, якими критеріями користуватися, щоб обрати для себе музику, щоб бути ось в такому стані?
Ну, як я вже приблизно казав, я думаю, що головне, щоб музика, ну, цей стиль музики, щоб подобався людині. Ось. Ну, важливо, щоб це була гармонійна музика. І ще я думаю, що дуже важливо, щоб час від часу слухати музику, яка асоціюється у людини з якимось приємними чи спогадами, чи просто асоціації якісь позитивні.
Мгм.
І тоді 100% буде прекрасне самопочуття від неї.
Так, клас.
В чому особливість саме скрипки? От я думаю, ви ж цікавилися, чи, ну, є момент, коли ви просто граєте, знаєте, а потім буває, ти згодом починаєш усвідомлювати, наскільки це велика потуга, сила, можливо, це ви відразу відчули. В чому особливість звучання скрипки і її впливу, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що я відразу почув, але відчув, але поступово, як вивчав цей інструмент, вчився.
Так.
Ну, зараз ще я знаю, що є дуже велика схожість її з людським голосом. Тому вона і має такий великий ну, психологічний вплив на самопочуття і взагалі на емоції, тому що вона напряму майже пов'язана з голосом. Тобто, яку ти емоцію видаєш мелодією, ну, намагаєшся виразити у музичному творі, і у тому, що вона схожа дуже з голосом, вона і дуже якби і глибоко так і впливає, як
Мгм.
Клас.
голос людини.
Дуже цікаво. От ми говорили трішечки про скрипку, психологічний стан. От ви також зазначили, що як впливає добре чи погано. Хіба от теж також цікаво, чи може такий благородний інструмент теж якось впливати негативно на стан людини? Напевно, коли дитина вчиться, <laughs> то так.
От я думаю, що насправді дуже, дуже велика подяка викладачам, тому що от якраз на них найбільше, мабуть, припадає негативного впливу, коли реально ці звуки, вони там декілька років, може навіть до 5 років, вони можуть такі коряві бути. І, да, такі Саме скрипучі, саме як скрипка, вона так і називається, і звуки скрипучі, на жаль, дуже часто.
І ти починаєш все слухати. <laughs> До речі, так.
От, і тому, ну, викладачі роблять дуже велику роботу. Тому, можливо, деколи там у такому плані. Ну, і хіба що є якісь скрипалі, які постійно тільки виконують депресивну музику якусь, але на щастя, я не знаю <laughs> таких.
Угу. Угу.
Ось. Тому, може, хіба що якась депресивна або драматична музика, можливо.
Можливо, якась така ще авангардна, яку не всі розуміють.
Авангардна, та. Але, ну, я думаю, що є, звісно, люди, які і у цьому, у драматиці знаходять якийсь свій кайф у драматичній такій музиці. Тому кожному своє, я думаю.
Угу.
Так.
Ви на своєму шляху, напевно, відіграли багато концертів, багато виступів були. Чи бували у вас якісь такі особливі, от які ви можете згадати, що завдяки музиці, яку от ви відтворюєте на своєму інструменті, люди, можливо, ця музика викликала чи сльози, чи навпаки якесь полегшення, чи якусь радість. От цікаво просто послухати ваш досвід.
Ну, тут я напряму можу розказати про свій досвід гри на вулиці. Я дуже багато грав як вуличний музикант і в Україні, і насправді в Азії, в Гонконзі. І я бачив абсолютно різні емоції людей. Від танців до сліз. Просто, ну реально, <laughs> це така практика. Буквально недавно я у своєму рідному місті Хмельницький грав на вулиці, і закохані пари, вони зупиняються, вони починають цілуватись, танцювати. Це так приємно споглядати, що взагалі. Деколи що я щось ліричне граю, хтось, бачу, стоїть і так задумано.
Розчулений, так.
Да, ну, і навіть сльози бачу, і потім люди підходять, кажуть, що Боже, це мені так це було зараз потрібно, те, що ви, ну, робите, те, що ви грали, це ви просто лікуєте, кажуть, душу.
100%.
Тому це пряме підтвердження впливу на людину.
Однозначно, от я просто навіть уявляю, от іду я собі серед своїх думок в місті, можливо, в мене щось на серці не те. І завжди, коли проходиш повз, чи то, можливо, якийсь гурт, чи вуличний музикант, чи хтось співає, завжди це якось, ну, це класно, це піднімає настрій якось.
Ну, створює настрій.
Я знаю, коли, ну, в мене таке правило, от коли йдеш по вулиці, особливо, ну, в Києві, ми розуміємо, багато людей, знаєте, там просять милостині десь там, ну, дивишся, кому дати, кому не дати. Ну, для мене це прямо от, коли грає музикант, він цього заслуговує, щоб зупинитися, ну, підтримати його фінансово, тому що ця людина, по-перше, вона служить для тебе, вона щось робить і хочеться підтримати таких людей.
Подякувати просто так.
От, власне, от, ви пам'ятаєте, коли ви вперше, можливо, от, свій перший виступ на вулиці, що вас сподвигло грати на вулиці для людей, які емоції ви переживали перший раз? Пам'ятаєте свій перший досвід?
Я навіть не знаю, що саме, але сподвигло, але я думаю, що 100% це була цікавість, ну, побачити справжні емоції людей, справжню реакцію на цю музику. Тому що на вулиці, ну, коли ти виступаєш десь в залі, там, де люди прийшли, слухають, то, ну, вони послухають, і ти, ну, не обов'язково знаєш їхні справжні емоції, а чи вони хотіли би тут бути в цей момент.
Так.
А коли на вулиці ти граєш, і люди йдуть і зупиняються, один, два, три, потім багато людей збирається, ти розумієш, що оце справжні емоції, тобто їм точно подобається, як ти граєш, і, ну, ти бачиш реакцію справжніх людей. Тому я думаю, що перший раз, це було досить давно, я вийшов у своєму місті Хмельницький, знову ж таки, пограти на вулиці і заради цікавості взагалі, яка буде реакція людей, ну і подарувати, звісно, їм настрій цей, музику.
Угу.
Класно.
Дуже у вас цікавий інструмент. От ми хочемо послухати спочатку, як ви виконаєте, просто, напевно, я вважаю, неймовірний твір.
Так.
І після того запрошуємо вас назад повернутися і розказати, от що з цією
Тому що
Окей.
мені здається, хтось дивиться, думає, це взагалі не скрипка, це
скрипкою, чому вона не така, як всі.
Що це?
щось інакше.
Так. Тому це залишимо на кінець, а вас запрошуємо поділитися неймовірною грою.
Дякую, добре. Добре.
Клас, дуже дякую.
Просто неймовірно.
Дякую.
Карін, нам потрібно нову рубрику в «Ранку надії» «Музикотерапія». Я готовий Антона кожен день слухати в нашій студії.
Я буду різні стилі грати кожного разу.
Це просто, я не знаю, таке відчуття, ніби воно тебе відриває від якогось такого того шуму реальності міста і душевний
Дуже приємно, дуже, дуже
Так, дуже
спокій. І отак не
дякую.
дякую, такий звук гарний.
вистачає навіть в умовах війни, тим більше.
То я довів, що впливає <laughs> скрипка.
100% настільки класна музика.
Це точно. От просто навіть мені здається, що я не знаю, чи можливо відрізнити от інструмент акустичний від такого електронного, правильно так називати?
Електричний, так. Ну, так.
Електрична скрипка. От, чи все-таки от звук ідентичний? Тому що для мене він якийсь був максимально такий чистий, прозорий і от якийсь інший трішки.
Ну, я дуже запарений звуком, тобто його якістю, тому я придбав якісний інструмент.
Це для мене було дуже важливо. Я займаюся, ну, такою гнучким налаштуванням звуку, там використовую ще процесор обробки звуку, тому там є еквалайзер, еквалізацію і ефекти, все, щоб вона максимально не скрипіла. <laughs> Насправді, як би це банально не звучало.
Просто як лилася, от просто лилася
Щоб скрипка не скрипіла, так?
Та, щоб вона дуже, дуже м'ягенько звучала, щоб звук лився прям.
ця мелодія.
Тому цю скрипку навіть важче трошки відрізнити від акустичної, тому що вона досить так м'ягенько звучить.
Угу. Угу.
Ось, але, ну, <laughs> звуковидобуття, звісно, має.
Ну, це ще майстерність. Ну, давайте будемо казати правду. Це майстерність, це ведення звуку, просто дуже.
Антоне, скажіть, що скрипкою робить скрипкою? Ну, тому що ми звикли, що скрипка – це щось, от, як гітара, там всередині має бути пусто, є струни.
А тут ми бачимо, вона мінімальна така.
Тут кусок, ну, вибачте, такого дерева суцільного, там немає порожнини.
Та.
Так, є щось наподобі грифу і щось віддалене, яке нагадує скрипку, ну, по силуету. Хоча, ну, ми звикли, так, скрипка має такі вигини. Ось в чому особливість цієї скрипки, тому що вона кардинально відрізняється від того, що ми звикли.
Та, ну. Ну та, її форма абсолютно відрізняється, але технічні всі характеристики, тобто як струни стоять, їхня довжина, все збережено і просто знімається звук п'єзодатчиком, який стоїть тут, і він безпосередньо знімає коливання і струн, і тіла скрипки, тому потім це все підсилюється і майже всі вібрації передані.
Збереження, так? А четверть грифу така ж сама по довжині?
Так.
Чи в звичайній скрипці?
Так, довжина абсолютно така сама, просто здається через те, що тут немає обічайок цих, тому здається, що вона менша.
Ага. Тобто ви берете іншу скрипку і абсолютно те ж саме, вам не потрібно звикати.
Абсолютно відчуття майже та-та-та. Відчуття такі самі, ідентичні.
Клас.
Тобто там всередині немає порожнечі, тобто це суцільне дерево.
Тому скрипку робить скрипкою. Там немає, там тільки схемка невеличка є і.
Ну, як ви сказали, воно бере сам звук не з ємкості, як в звичайній скрипці, так, от в цій порожнині, а саме від самої струни напряму ловить звук.
Та-та-та. А від тіла скрипки. Та, від струни і від тіла скрипки, і от п'єзодатчик знімає це все.
Вау, просто вперше таку бачу скрипку.
Тому така.
Круто.
Ну, світ не стоїть на місці.
Так, ми сьогодні давно, давно вже це ми
Також. І скрипка також.
Це точно.
просто такі звикли до звичних речей.
Та-та-та. Ось так от.
Дуже дякуємо вам, по-перше, за прекрасну музику. Дякуємо за те, що ви продовжуєте цим займатися, незважаючи на те, що навколо. Я впевнена, що для музикантів це теж непростий час, тому що на початку війни ми бачили, що взагалі я особисто думала, що ми не повернемося ще довгий час до музики, до театру, до того всього, до чого ми звикли, що воно приносить радість.
Так, насправді.
Але ми бачимо, що це навпаки і лікує. Це інструмент, щоб давати людям зараз радість, мир, якийсь задоволення. Тому хай завжди у вас лунає отут музика всередині.
Так, від серця, і вона дійсно торкається серця.
Так, хай зцілює
Тому
Дякую.
людей. Дякуємо за вашу роботу, за те, що ви приїхали.
Дякую.
Бажаємо вам всього найкращого. Друзі, з нами в студії чудовий скрипаль. Ви все побачили, ви все почули, і ми бажаємо вам сьогодні відчути те саме, що ми тут, власне, відчували. Хорошого вам дня. Наразі невеличка пауза.